Я е, чую постійно на кожному кроці, ми говоримо про єдність. І це дуже класно, але треба про єдність не говорити, треба її робити. Як робиться єдність? Я наведу на прикладі там свого фонду, щоб далеко не ходити за прикладами. В грудні місяці держава почала роздавати тисячу гривень є підтримки. Та, і оскільки не було прямого механізму перерахування цих коштів на потреби З С У, що зробили благодійні організації? Вони вийшли і сказали: ми можемо бути вашими інструментами. Якщо хочете ту тисячу гривень передати на військо, скористайтеся нашими послугами як посередників. Ми перетворимо це в дрони, в наземні роботизовані комплекси, все що завгодно для наших військових. І фонд Притули в грудні місяці вийшов з закликом: будь ласка, люди, дайте тисячу є підтримки на а, армію. Якщо вам не подобається наш фонд, будь ласка, ми вам пропонуємо ось ще на вибір дев'ять фондів, на які ви можете задонатити. Хочете «Повернись живим», хочете «Коло», хочете «Дігнітас», хочете «Солом'янські котики», хочете «Корпорація монстрів», хочете «Азован» чи «Хартія». Це називається про єдність, коли ніхто не тягне на себе ковдру, а всі беруться за ручки і спільно йдуть до одного спільного результату. Це синергія, це єдність. А коли людина одною рукою пише на стіні «єдність», а в іншій руці тримає ножа, який регулярно засаджує іншим учасникам волонтерських організацій, волонтерського руху в Україні, це не про єдність, це про підлість.